Христос не лише врятував нас від гріха, а й дає силу жити новим життям. Сьогодні у програмі «П'ять хвилин для змін» ми з'ясуємо, що саме Ісус робить для нас і заради нас. Щороку туристи з усього світу відвідують Ріо-де-Жанейро, Бразилія, відоме своєю прекрасною природою, численними атракціями та активним соціальним життям. На вершині гори Корковадо розташована статуя Христа Спасителя Крісто Редентор, чиї відкриті обійми охоплюють все місто. Основний камінь цього колосального монумента було закладено четвертого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Через дев'ять років статуя була завершена, і дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року відбулося її офіційне відкриття як символу Христа, який любить і обіймає всіх, хто приходить до нього. У дві тисячі сьомому році статую визнано однією з нових семи чудес світу. Протягом років статуя Христа Спасителя зазнавала періодичних очищень, ремонтів та реставрацій. Незважаючи на встановлення грозозахисного стрижня, вона не є повністю захищена від блискавок. За даними Національного інституту космічних досліджень Бразилії, щороку статую вражає в середньому шість ударів блискавки. У дві тисячі восьмому році один із таких ударів пошкодив частину голови та пальців статуї, які довелося відновлювати. Однак ці та інші подібні зображення Христа у світі лише неживі символи, які потребують догляду. Натомість реальний Христос, якому ми служимо, є, як написано у першому розділі першого послання апостола Петра, непорочний і чистий, а в четвертому розділі послання до євреїв – без гріха. Він залишався безгрішним навіть у своїй людській природі. Едвард Хеппенстал зазначає, ефект гріха Адама і Єви, хоча і вплинув на його фізичну природу, не торкнувся його морального і духовного, як це сталося з нами. Якби Христос мав гріховну природу, то не міг би бути нашим Спасителем, а сам потребував би спасіння. Звернімо увагу на слова апостола Павла. Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Цей вірш запевняє нас, що ніщо не може відвернути нас від любові Христа. Віруюча людина не покладається на померлого вчителя, а довіряє вічно живому і могутньому Спасителю. Він Не лише живий, а сповнений любові, заступаючись за свій народ, який веде постійну боротьбу. Біблія свідчить, що все небо працює заради спасіння людей. Павло говорить про заступницьке служіння Христа і Святого Духа. В іншому місці ангели представлені як духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння. Небо зробило все можливе, щоб люди були спасені. Але якщо людина безповоротно гине, то це результат її власного вибору відкинути Божу любов. Поки статуї Христа у світі потребують догляду, наш живий Христос невпинно піклується про нас. Елен Вайт в книзі «Христос надія світу» пише: «На власному досвіді Ісус пізнав людські слабкості і потреби. Він знає силу спокуси, оскільки сам був спокушуваний у всьому, як і ми, та не вчинив гріха. Він пильнує над тобою, боязлива Божа дитино. Ти знаєш спокуси, ти зазнаєш спокуси, Він звільнить тебе. Ти відчуваєш слабкість, Він зміцнить тебе. Ти не знаєш, що робити, Він просвітить тебе». Який чудовий Спаситель у нас! Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми дуже дякуємо Тобі за Твого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за те, що ми маємо такого чудового Спасителя. Ми прославляємо і величаємо нашого Господа. Амінь. Всю свою надію покладаємо завжди на Ісуса.